Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Evoland 2. Отож так, в минулій серії ми втекли з в'язниці і дібралися сюди в каналізацію, не знаю, куди нам далі. Ну, отже, на низ. Ух ти! Цікаве таке новий стиль атаки. Мені подобається. Най буде. Дива всілякі. Десь в каналізації якісь лазаємо десь під цим всім. Ну тут поки що ніби немає ніякого роздоріжжя, але чомусь мені здається, що воно скоро буде. Тут якийсь кристал дивний. Ага. Ми під водою. Ну, най буде. Ага, ми плавати, я так розумію, не можемо. Оп. Ага, кажанчики. Кажанчики літають. Добре, давай, Меносе. Там щось на долині. Якісь підводні міни. Я взагалі правильно йду? Ой. Ясно. Ага, ось так. Он воно як. Он воно як все треба було зробити. І все? Ага, я зрозумів. Це з повітрям цей. Ми не задихнулися, я. Ось не туди мене понесло було. Якісь тут кажани. Всяка, всяка. Всяка неоднака. Ой. Скриня і тут зірочка. Добре. Ми вже одну скриню так точно пропустили. Але я кажу, я в цій частині не буду за ними ганятися. Тому що ну його. Що ти там харчиш? А, це ці плювачки. Ясненько, ясненько.
Ну тут такий собі платформер появився. Революціонував до платформера. Їжаки якісь всілякі. Йоме. І сюди вже, йой. Їх тут аж двоє. Добре. Най буде. Угу. Ну, поки що. Ліземо по драбині, тут збереження. Є збереження, тепер можна і вниз. Не знаю, куди це дорога, куди шлях. Шлях кудись веде. На, знову якісь роздоріжжя. Не люблю таке. І мапи немає, і роздоріжжя. Ай, ай, ай. Зараз. Ой. Йой. Зараз згину, згину, згину. Зараз згину. Ні, не згину. А може й згину. Ай, ай. Там збереження. Єй. Все, я живий. Живу. Живемо. Так. Повітряний комір. Оп. Ой. Є вода. Точніше, повітря. Води то тут багацько. Ой. А. Є. Пливемо, живемо. І давай Меноса сюди. Скриня. Ключ. Один із... Ага, мабуть, один із ключів. Ось так. Є. О, рівень новий. Здоров'я і сила атаки. Добре. Що тут далі?
А від чого ключі то? Ага. Он воно що. Ясненько, ясненько. А тут інше. Ага, зрозуміло все. Тут інша частина з іншим. Ай. Є. Знищив цих. Щуряк, ай, нечистотах. Поплавав. Капельку. Ой-ой-ой, які нечистоти токсичні. Єй. Я дібрався сюди, ура! Якась тут шахта вже. Вже явно не каналізація. Ось у них з каналізацією геть не те. Та випусти мене. Угу, сюди ні. Ну, отже, нам по сіткам лазити. Добре, так, ходімо далі. Тут. Ой! Далі плюються. Ура, не влучив. По мені не влучив. Туди не пролізу. А, ну, так і думав, що вони тут. Падають. Падають, падають і падають. І туди падають, і туди. Оп, оп, оп. О, тут лава. Підлога це лава. Це все заради скрині. Ага. Червона субстанція. Наша вона? Не знаю. От це я, як то кажуть, спідранер Prime Perfect, но впав бідько. Ідея. А. Скрині нема, хоч там нема. Так. Так.
Клюй-клюй. Харк-харк. Ага, є. А тут куди? Бігти. Оп. Ай. Страшно. І не дарма. І куди я заліз? Ай-яй-яй-яй-яй. Що за холера? Моторошні створіння, ай. Та вже впади. Відновлюйтесь. Угу. Оп, є. Що це таке тут відбувається? Оу. Та. Якого біса? Є, нарешті. Тож придумали щось таке якесь. Ой. А тут куди мені? Ой, довбана лава. Так, ще пробіг. О, все, добре, нарешті. Скриня. З ключем, добре. А, ще звідси вилізти треба. Ну, це плювачка, ай. Якась скриня, ну вже хай буде. Зелена субстанція. То у нас ціла колекція різних субстанцій. Біс їх знає, нащо вони нам. О, ще один новий рівень. Цей раз здоров'я. Ой! Довбаний новий рівень. Він тільки вниз падає. Ай, відчепіться вже від мене.
Вихід. Ура! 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 Ще раз зберегтись. Так, воно точно не до дверей. Добре. Двері і знову двері ще й в цю кислоту впав чи куди, ай. Невже це вихід? Ага. Ці двері замкнені. Ну, замкнені та й замкнені. Ура! Ми вилізли. Ах! Нарешті ми на свіжому повітрі. Відчувається запах цих кексів тут назовні. Подумати тільки, як мені хочеться їсти. Угу. Щось там не знаю що. Ці кекси пахнуть як щось там Мірамбо якісь це. Куро, ти не чи ти голодний також? Ну, ні. Ти взагалі людина? Я також. Трішечки би не відмовився від перекусу, але надто небезпечно. Міські ворота зачинені через війну. Ми маємо план, як нам потрібно придумати план, скласти план, як звідси вилізти. Корчма, звичайно, була би гарним місцем для отримання інформації. Ну, звісно, це ж корчма. Мої люди ризикують життям, доки ми тут прохолоджуємося. Так, це саме те. Ми підемо їсти. Тілу необхідна сила для того, щоб битися. Ти не можеш просто сказати, що ти голодний, Менос. Я голодний. О, тоді ходімо скоріше, ага. Ти просто хочеш відчути себе живішим, поївши. Ага.
Якщо ми продовжимо йти займатися пригодами, то ми повинні поїсти також. Ага. Правильно, кур? Ходімо. Я голодний, Solid Snake. Це він що, нас уже буде всю гру називати Solid Snake? Нам потрібно підкріпитися і зібрати інформацію. Я зрозумів. Отак, ходимо, заходимо в чужі хати. Балакати я з вами не хочу. Не треба мені з вами балакати. Скриня. Ага. Так. Ну, господки боже. Щось там 5 чогось там. Не знаю. Так, ну це, здається, не корчма. Я ненавиджу сім'ю. Ну, ясно все з тобою. Та відпусти мене. Все ясно з вами. Так, це що тут таке? Якийсь магазин. Чи це бібліотека, чи що це? Що ти доброго вповіш? Ага, вітаємо в Макдональдсі. Ми стартуємо сьогодні. Угу. Ми ще зачинені. Будь ласка, пізніше. Приходьте. Ясненько. Це як Макдональдс, тільки це Вокдональдс. Якісь кури. Куро, куро. О, ось вона, корчма. Що, діду? Ти тут головний. М? Чи хотіли ви поспати? За 50 золотих ви можете заночувати. Як вам ця пропозиція? Ні. Тоді ви програли. Та, в сенсі. Та. Програли. Ні. Та йде до біса якийсь поїхавший дід. Так йому не дрихлі, так йому не рихлі. Угу. Ну ходімо там якийсь квест взяти чи що. І знак оклику. Хе-хе-хе-хе-хе. Що ти смієшся, дівко? М?
Чого ти смієшся? Бажаєте щось привезти за місто чи... Угу. Привезти в місто чи за місто? Хі-хі-хі-хі. Звичайно, зі зниженими тарифами на проїзд. Хі-хі-хі-хі. Запитайте містера Модвела. Він цим всім заправляє. Хі-хі-хі. Так. А як туди в той внутрішній дворик зайти? Ви б ще мені сказали. А, ось я. Тю. Ось він. О, все. Дійшло до мене. Що ти там чухаєшся? О, все. Є, нарешті. Містер Мудвель, ага. Ви хочете покинути місто? Ага. Я міг би організувати це для вас. Є для мене корм для курей. Що? Корм для курей? Ти що, курка? А що тобі корм для курей? Знаєш, молюски, мула, щоб щось злагодити наші стосунки. Угу. Повна несенітниця. Не те, щоб я тобі не довіряв, але маленька застава ніколи не завадить. Куру, мені не подобається зовнішність цього хлопця. І я не думаю, що це хороша ідея. Домовлятися з ним. Молода леді слушно каже. Останнім часом її теорії хороші. Тим не менш, я відчуваю, у нас немає іншого шансу. В армії ми часто говоримо, що мета виправдовує засоби. Я думаю, що це прислів'я актуальне в нинішніх обставинах. Але все ж таки приймати рішення тобі, Solid Snake. Так, ви заінтересовані? Та давай. Ах, я думаю, ми поладимо. Угу. Як щодо невеликої застави для полегшення наших відносин? Скажімо, 400 глісів для початку. Ні. Тепер ви... Ніхто вам не скаже. Це у ваших руках, але це було для мене. Ну що ж, ходімо.
Ага. Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та, мабуть, немає іншого виходу. Ну, давай. А, я так і думав. Ага. Ну, давай. Не збирайте свої... Що? Не знаю, що це, як це перекладається. Ви заслужили мою довіру тепер. Ага. Тепер на рахунок цього домовленості. Дайте мені ще 150 золотих, і я вас заберу звідси. О, звісно, ви можете... Завжди можете відмовитися, але в цьому випадку ваш депозит... Але в такому випадку я залишу ваш депозит. Це цілком природньо. Гадаю, ви це зробите. Ви прийняти, так. Угу. Гадаю, у вас немає або вже немає грошей при собі. Я помиляюсь? Якщо ви хочете піти, схоже, вам доведеться для цього попрацювати. Я знаю, це гидке слово. Особисто я спробував би обійтися іншим способом, але час підходить до кінця, я гадаю. Моя асистентка в корчмі допоможе вам знайти декілька роботи. Повертайтесь, коли ви схочете тут поспати. Я знаю, знаю. Це не п'ятизірковий готель, але... Не п'ятизіркові апартаменти, але подумайте тільки про завтра, коли ви будете вільні і далеко від імперії. Дачки. Куро, ти справді думаєш, що це хороша ідея? Угу. Солід Снейп, я більше ніколи не дозволю тобі вести переговори. Це трохи жорстоко, Меносе. Хоча Куро таки полюбився потрапив на гачок, волосіння, грузило.
Але він намагається з усіх сил, і це дійсно важливо. Ми втратили всі наші гроші, і більше того, нам доведеться заплатити свої зароблені в цьому місці. Спершу нам треба заробити ці наші гроші. І по-друге, тобі не варто хвилюватися, тому що я подбаю про те, щоб ми їх отримали якомога скоріше. Все гаразд з тобою, Куро. Після всього, що наговорив тобі Менос, ти виглядаєш якимось... Не. Дозвольте мені стати корисним і заробити потрібні нам гроші. Звісно, дякую тобі за довіру мені. Окей, ходімо до роботи. Ну, ходімо, ходімо. Ну що ж, а працювати ми будемо вже в наступній серії, отож, дякую всім за перегляд, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.